Сьогодні тридцять перше травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тридцять першого травня в Україні світі святкують Міжнародний день бортпровідника. Професійне свято, яке було створено, щоб вшанувати важку та віддану працю бортпровідників. Ці люди повинні мати унікальні навички, вони також несуть відповідальність за життя людей під час польоту. Бортпровідники роблять усе можливе, щоб пасажири отримали легку та приємну подорож. Також тридцять першого травня Всесвітній день без тютюну. Сьогодні людина з цигаркою вже нікого не здивує, але варто пам'ятати про згубний вплив тютюну на здоров'я не лише того, хто палить, а й людей, що його оточують. Щорічна важлива подія була заснована за ініціативи ВОЗ, щоб привернути увагу суспільства до небезпеки паління та тих хвороб, які воно викликає. А ще тридцять першого травня Всесвітній день блондинок. Світловолоса частина жінок планети святкує особливе свято. Існує кілька версій його появи. Згідно з першою, свято було створене у США дев'ятого червня дві тисячі першого року, коли команда адвокатес білявок вирішили показати колегам-чоловікам, що вони розуміються на юриспруденції так само добре. Свято було засноване, щоб підкреслити, що колір волосся жодним чином не впливає на інтелект. тридцять першого травня святкують день народження велосипедного спорту. Дату для святкування обрали зовсім не випадково. Саме в останній весняний день тисяча вісімсот шістдесят восьмого року провели перші велосипедні перегони. Відбулася подія в Парижі в старовинному парку. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік український літерознавець, історик, археолог, перекладач, бібліограф Леонід Махновець. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік учений, українознавець і громадський діяч Петро Кононенко. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік український веслувальник Сергій Чухрай.